Вперше на столичному В Д Н Г проходить фестиваль кар'єри. Він має на меті допомогти людям знайти своє призначення і показати, що Україна, попри війну, як ніколи раніше сповнена можливостей.
У нас двісті учасників, і у кожної організації можуть бути від декількох до декількох десятків вакансій, на які вони закривають. Тому це може бути тисячі можливостей.
Тут можна не лише відкрити для себе нові професії та напрями, але й знайти роботу, завітавши на співбесіду.
Встигли підібрати декілька кандидатів. Дуже дякуємо організаторам події, людям, які сьогодні відвідують цю подію. Враховуючи зараз ситуацію, яка складається на ринку праці, що дуже активно вже ж потрібні працівники, то і для роботодавців, і для людей це дуже гарна можливість знайти роботу. Це дуже гарний формат, оскільки люди не такі напружені, коли ти їх зустрічаєш в офісі.
Дати проведення фестивалю припали на Національний тиждень безбар'єрності. Представники державного та громадського секторів у діалозі та співпраці намагаються прибрати бар'єри та допомогти людям, які зараз особливо потребують нашої підтримки, впоратися з перешкодами.
Коли ми кажемо про людей, які перебувають з постраждалих громад, про системи підтримки, і я думаю, це не стільки про бар'єри, ну, в цьому випадку, да, а про дійсно підтримку для того, щоб вони змогли і відчули рівність. Це мають бути програми, активні програми зайнятості, і дійсно такі фестивалі кар'єри можуть в цьому допомагати. Я навіть бачила тих людей, які завдяки програмам служби зайнятості в спілкуванні з ними знаходили для себе і можливість здобути через навчання новий фах, і можливість далі працевлаштуватися за цим новим фахом.
Організатори, зокрема, нагадують, що пошук свого призначення та кар'єри – це про подорож. Недарма в самому серці одного з найбільших культурних центрів столиці у всій красі постає літак, який має символічну назву «Україна».
Авіація – це завжди про мрії, це завжди про сміливість, е, от, е, це завжди про схильність до експериментів, до чогось нового. Наше небо закрите. Е, І це насправді трагічно впливає на майбутнє покоління українців. Ми стали помічати в навчальному ангарі КАІ, коли до нас на екскурсію приходять, що деякі діти бояться літаків. Тобто вони в них викликають, ну, якісь негативні емоції, бо люди звикли, молоді люди звикли до того, що небо несе лише загрозу. Перед нами абсолютно цивільний літак. Він знаходиться, як мені здається, в чудовому місці, біля зеленого газону. І він може викликати лише радість. І, в принципі, по цій черзі, по тому, що багато дітей там в черзі, ми бачимо, що ми досягли цього ефекту показати українцям, малим українцям, молодим українцям, нашим підростаючим українцям авіацію виключно в позитивному контексті.
Наразі фестиваль кар'єри на В Д Н Г у Києві триває і буде відкритий для відвідувачів до двадцять п'ятого травня. Валентина Карпенко, Євген Наливайко, Ukrinform.